Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 19 листопада 2025 року. У нас вже сьогодні морозець, що тільки снігу немає. Ну що ж, подивимося, який сьогодні день, які підказки. Карта дня нам на сьогодні. Що тут в нас місяць? Місяць і на дні колоди сімка пентаклів. Ну що ж, сімка пентаклів – це, бачите, тут ми послали вісточку. Ну, а взагалі, сімка пентаклів – це коли ми начебто щось робимо, докладаємо зусиль, а нема результату. Де мої гроші? І от саме в цей момент хочеться зупинитись, хочеться опустити руки, от наче от як 50 на 50. Що робити далі? Прикладати зусилля далі, рухатись далі, чи лишити все, кинути і починати спочатку, чи починати щось інше. Тобто це такий переломний момент, який стосується, ну, що в нас таке пентаклі? Роботи, так, грошей, нашого ресурсу, нашого часу і нашого тіла. Ну, хтось працює, хтось працює над тілом, дієта, спорт, можливо, якісь б'юті-процедури. І тобто, що робити далі? Ну, після сімки йде вісімка, а вісімка – це вже врожай майже-майже достиг, тому що ми його підливаємо, тобто коли ми не опустили руки, ми рухаємося далі і обов'язково отримаємо результат. Але в нас тут місяць, старший аркан. А місяць – це туман, нема світла, не знаю, темрява, мрака. Ну, для когось це може бути вагітність, коли прикладали багато зусиль і отримали результат, зрозуміли, що є результат. Ну, але в більшості місяць – це наші страхи, це туман, це неясність, це нема ясності, нема розуміння, це емоції через край. Щойно я була задоволена, задоволений, вже через секунду істерика, претензії. Тобто це такі різкі перепади від сміху до істерики, від радості до розчарування. Це може бути ще вплив мами, яка когось підтримує, і завдяки ній ви рухаєтеся далі, а когось вона критикує і навпаки така зневіра, що ти даремно тратиш свій час, і ще більше хочеться опустити руки.
Ну, але і місяць це, ще крім емоцій, це наша інтуїція. Коли ми довіряємо своїй інтуїції і розуміємо, що потрібно працювати, працювати, я на вірному шляху, ще трошки і буде результат. Тобто попри туман, попри зневіру, попри небажання, попри те, що немає результату, і втомився, і зневірилась, і не хочу, і критикують, і емоції через край, але ми рухаємося далі. Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе рухатися. Колесо фортуни. Ой, знов старший аркан. Як класно! Колесо фортуни, тому що це саме і є результат наших попередніх дій. Те, що ми намагалися, докладали зусиль, старанно все виконували, дотримувалися всіх вказівок, були чемні, чесні і наполегливі, так, бо це кармічна карта. І ми отримуємо результат. Колесо фортуни щось раптово поміняє, але тут ще крім класичного розуміння колеса фортуни, тут ще, дивіться, колективний такий розум. Тобто хтось допоможе, хтось підтримає, хтось обставини поміняє. Не раптово, не передбачувано, так, бо це колесо фортуни – це те, що неможливо передбачити, те, що трапляється нам або на радість, на задоволення, на підтримку, або навпаки. Ну, так як в нас колесо фортуни в плюсі, значить воно буде працювати на нас, бо ми все робили правильно, і тому обставини складуться так, що ми зрозуміємо, що от розвіється туман, або вімкне нам хтось світло, візьме нас за руку, проведе, ми побачимо стежку, ми відчуємо от вітер цей, який нас несе, в яку сторону рухатися. Тобто все буде гаразд. Ми відчуємо цю підтримку, чи це наша інтуїція нас поведе, чи це туман розвіється. Ну, бо старший аркан. Фортуна на нашому боці. А що нам буде заважати?
Ну, нічого собі, ще один старший аркан. Закохані. Буде заважати. Ну, закохані – це вибір. Ну, звісно, що місяць не дає зробити вибір. Місяць – це, ну, нема світла, туман, не бачу, боюсь, страхи. Тому, я думаю, в першу чергу це вибір буде нам заважати. Так що все-таки між сумнівом і тим, чи рухатися далі, зробити вибір буде важко. А вже в другу чергу це партнер. Можливо, в когось це стосується роботи, так? От якщо грошей, то, можливо, партнер, бізнес-партнер. Якщо це щось особистого життя стосується, то кохана людина поруч, важлива для вас людина буде заважати. Так, можливо, тому що, як я казала, не вірить, тому що нема часу і хочу вже результату. Ну що, ми заховали. У нас тут сьогодні бореться три старших аркани, тобто кожен сила рівносильна. Все залежить тільки від нас, від нашої інтуїції, від нашої віри, від нашої старанності. Ну і колесо фортуни нам допоможе. Ну що, мої дорогенькі, у нас повітряна тривога триває, мопеди літають. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, радісного, от щоб слухайте свою інтуїцію, яка вас веде. Не дозволяйте страхам вирватися назовні, не дозволяйте собі сумніватися в собі, не вірити і особливо впливати комусь на вас. Зразу відганяйте таких людей, навіть якщо це мама. Якщо вас критикують, не вірять, намагаються збити з толку, насміхаються, женіть зразу таких людей. Маємо колесо фортуни, яке нам допоможе. Рухайтеся далі, попри туман, попри все, що б не було на вашому шляху, рухайтесь і отримаєте чудовий результат, несподіваний, приємний, класний, такий, на який заслужили, тому що ми вірили, тому що ми йшли, тому що ми впевнені в тому, що ми робимо. Ну що, мої любі, дякую, що ви в мене є. Міцно вас обіймаю, люблю вас. Я завжди вірю в вас. Я знаю, що ви в мене найкраще, що ви зможете все. І от наша така колективна віра Наша впевненість, наша підтримка, от зоряне таро – це наша сила. Нас багато, ми всі на одній хвилі. Ми підтримуємо один одного, ми налаштовані на радість, на щастя, на перемогу, на підтримку. І в нас все буде гаразд, нам все вдасться. І всім разом, і кожному окремо. Обіймаю вас міцно. Дякую, що ви є в моєму житті. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть свої враження, діліться своїми емоціями. Для мене це дуже приємно і дуже важливо. І хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па.